Ось воно коло, дивіться. Хто питав, знак У є. Отак виглядає коло канадське. Перший раз побачив. В Uber ось нашим доставляєш, Катерина. 5 баксів є. Але з сумками SkipTheDishes їздять. Оце теж кур'єром поїхав. Індія. Пелес. Оце. Наступне. Показує їхати 15 хвилин 4 кілометри. Сказало, заплатять 10 баксів. Це Uber, але в сумці DoorDash. Мені треба п'ятий поверх. Це третій. От такий от блочочок. 10 баксів. Ну. Ось. Бачите? Показує вести 8 хвилин. Але клієнт буде чекати до 20. Тобто я привезу в два рази швидше. Напишіть, скільки залишу чаю. Оце цей домик. Привіз на 10 хвилин раніше. Нове замовлення. 8 баксів пропонують. Local Public. 37, 37. Все по графіку. Хвилина в хвилину. Це тут. Подивіться на це, що тут люди їдять. Їхати 5 хвилин теж десь в центрі. Але знаєте, що я подумав? Кухар — це ж крута професія. Якщо ви кухар, в Канаді легко знайдете роботу. Я отак собі йду з пакуночком. Треба знайти квартиру 172. Оп. Нове замовлення беремо. Я в рукавицях, приймаємо отак. О, це тут, дивіться, покемоно. Я тут знаходжусь. М. Це main floor. Так, покемоно це Gold. Gold Turkey, це не то. Confirm. Оп. На оцій Ауді, бачите? На оцій Ауді приїхав Дашер з такою самою сумкою. На Ауді. 12 баксів. Оп. Оцей домик, ніфіга собі. Які будинки.
У мене зміна до 30. Ось до 30. Зараз 29. Я тут став біля цієї точки, але замовлення не приходять, треба їхати в центр. Ну, бажано в центр їхати. І мене просто зараз викинуть. І все, мене викинуло з лінії, і ось мій заробіток. Це виходить за, бачите, це за 3 доставки, тобто 10 баксів доставка, пише, що з 17:30, але реально з 18, тобто за півтори години натискаємо і все, бачите, і в жодній зоні не можна далі працювати. Це конкретно в Вінніпегу. Пробіг у мене получився, от було 703, а стало 739, тобто 35 кілометрів, але це з дому, тобто це з самого дому доїхати до самого центра, і зараз мене закинуло, от я приїхав сюди в Walmart. Тобто тут ця вся дорога. Це приблизно у мене розхід 7,8, ось, середній 7,8, тобто це приблизно трошки менше 3 літрів, бензин ви бачили, 1,50, тобто це 4 долари приблизно. З цієї суми 4 долари, ну, грубо кажучи, 20-25 баксів за півтори години. Так і є. Ну, на бензин не дуже багато виходить. Проблема в тому, що конкретно в Вінніпегу DoorDash хороші чайові, але не дають змін. Тобто у тебе нема змін. Треба шукати ці зміни. Ось дивіться, Schedule. Нема змін. Бачите, нема. Нема, нема. Але вони потім появляються. Ось, бачите, зараз є зміни. Можна відпрацювати, але цілий день не пускає. З другої, виходить, до п'ятої не буде змін. Тут можна користуватись, використовувати Uber і так далі. От. Але потім, от, наприклад, можна завтра зайти і можуть бути зміни. Я не знаю, як це воно працює. Ось проблема в тому, що в Вінніпегу тут нема змін в DoorDash. Ви в своїх містах пробуєте. У вас там є Amazon Flex, є Uber Eats, Instacart, у когось там Glovo є, Bolt і так далі. Користуйтесь сервісами всіма, вибирайте для себе найкраще. Тут в Вінніпегу краще DoorDash, але в DoorDash нема змін. Щоб працювати в Uber, тут якби, якщо ти не в центрі, замовлення взагалі не приходять. Треба їхати в самий центр, щоб отримувати замовлення. І їх менше, в DoorDash більше. Тому кожен вибирає для себе то, що найкраще, пробуйте. В кожному місті буде по-різному. А також окремо ще є таксі. Так, є тут конкретно є Uber таксі, а, наприклад, в Ванкувер і в Торонто є ще і Lyft, тобто дві служби. А в Європі є Bolt, наприклад, є FreeNow і так далі. Тобто користуйтесь, вибирайте для себе то, що вам найкраще підходить, комбінуйте. Заробити можна. Так, заробити можна. Конкретно в Вінніпегу Конкретно в DoorDash ж проблема в тому, що немає змін. Але можна от комбінувати. Вибираєш Uber, вибираєш DoorDash, комбінуєш, є ще InstaCart, а є ще SkipTheDishes. Може, у когось вийде зареєструватися, можна і там заробляти. Побачимось в наступних відео.